А, воно не видно, да? Да. Це щоб дощик не мочив курей.
Да. Корм.
Корм, щоб не мочив курей, думаю.
Корм, не, не, не курей.
Да, годівничка для курей.
Всім заходило.
А,
Отак.
така грязюка. Аж шкода його тут ставить.
Да.
А.
Кидайте їсти, хай молотять.
Бачиш, і
Я не стоїть.
Привіт,друзі! В нас вже другий день дощ. Дощик — це добре, все <laughs> поливає, але не дає зробити те, що хотілося мені. Намітив мені чоловік, де туї посадить, за периметром хотіла. Зараз оце дощик трішки пройде. Буду намагатися викопати, поки, викопаю поки що їх там, де вони ростуть. І якщо буде можливість, то е, посажу скільки зможу за периметром. Син повинен приїхати, допоможе мені там копати. Зараз така погода, що хочеться е, з чашкою чаю сидіти в теплій хаті. Так що, але <laughs> в кого є будинок, тому хочеться щось і посадити. Зараз буду готувати пиріжки, тістечка. А вам трішки процесу покажу. Все, пішла.
Ось оцією, дивись.
Уже да.
Бачиш як, дивись. Бачиш?
Ну да.
Бачиш?
Ага.
Дуже низько.
Треба бу- нічого. Треба було і не брізати. Лєра, чи ти, Лєра, каже.
Друзі, осилила я тільки чотири туї. Дві з цієї, дві з цієї сторони. А треба десять. Знов почався дощик. Сину сказала не їхати, бо дощ постійно йде, а сама змогла тільки чотири. Нічого. Досадимо ще шість.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Друзі, ось день вже підходить до кінця, вже сонечко сіло, вже уроки з малою, з середньою поробили. В принципі, сьогодні майже все, що хотіла встигнути, зробила. Хотіла більше туй посадити, але нічого. Зараз захотілося мені трішки пов'язати, вирішила зв'язати плед. Великий на кровать. На кровать в мене багато пряжі різнокольорової, буду в'язати мотивами такими, квадратики десь п'ятдесят на п'ятдесят, потім їх зшивати. Процес потрішку буду вам показувати. Хто з вас в'яже, я скину схему. Схему взяла дуже просту, тому що не хотілося чогось такого складного. Хочеться так, знаєте, коли Коли хочеться просто заспокоїтися, <laughs> я люблю щось творити. Ну, в'язати це так, знаєте, якщо проста схема, ти просто сидиш і в'яжеш, ніде нічого не читаєш, там не рахуєш. Тому ось так. Поки що квадрати будуть у мене такого кольору. Все, друзі, я пов'яжу. Скоро лягати спати. Всім вам бажаю спокійної, тихої ночі. До нових зустрічей. Пока-пока.
Don't you stop.